Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі випускники, дорогі вчителі, наші батьки, сьогодні вся увага прикута до наших випускників. Найперше, тому що ви дуже красиві, гарні. По-друге, тому що ви сьогодні робите перший крок у своє самостійне життя. І тому кожен із вас вже задумується, куди він буде далі поступати, чи продовжувати навчання в школі, чи це буде інший якийсь навчальний заклад, де ви вже будете здобувати собі професію, на яку лежить ваше серце. І сьогодні ми помолилися у храмах Божих до Господа Бога, найперше молитву вознесли за вас, щоби Господь благословив і допоміг вам у вашому житті. І ця молитва сьогодні полинула до престолу Божого, до Бога, ваші молитви, а також усі спільні наші. Я сьогодні хочу вас привітати. І хочу вам сьогодні побажати одного. Найперше, щоб ви виросли дійсно гідними українцями, бо ми бачимо, наша держава потребує, і саме ви будете будувати нашу незалежну Україну. Я бажаю вам, щоб ви стали великими людьми. І навіть бажаю, щоб, можливо, із вас хтось стане президентом або президенткою. Дай Бог, щоб закінчилася війна, і вона закінчиться, і ми сьогодні стоїмо і дякуємо найперше Господу Богу, нашим воїнам, що ми можемо сьогодні стояти тут і молитися. І тому, вирушаючи у своє самостійне життя, кожен із вас здобуде якусь професію. Адже ми прийшли на цю землю для того, щоб мати, ми маємо місію, яку кожен із нас має виконати. Але я хочу вам побажати сьогодні одного. Ким би ви не були, чи ви будете великим посадовцем, чи ви будете перебувати вдома, виховуючи дітей у своїй сім'ї, я хочу побажати вам, щоб ви здобули найбільшу професію, і ви можете це здобути і маєте, це професію людини.
Щоб ви завжди залишалися людьми. Сьогодні до всіх тих привітань я хочу вам цього побажати. Бажаю вам, щоб ви були здорові і Богом благословенні. Я бажаю вам, які ви сьогодні гарні і красиві, нехай таке буде і ваше життя. А десь, якщо прийдеться перейти через якісь випробовування, нехай Господь допомагає вам швидко, вміло перейти ті випробовування. Нехай Господь сподобить нас всіх зустрічатися у храмі Божому і кожного разу бачити вас перед лицем Господнім, коли ви воссилаєте свої молитви, і Господь нехай вас вислуховує. Доброї вам долі, щасливої вам долі, і нехай Господь благословляє всі ваші починання, ваші мрії і ваші задуми. Я сьогодні вам цього бажаю. Я вітаю і вас, вчителі, тому що сьогодні, я бачу, стоїть перша вчителька, і вони, коли приходив я на дзвоник, або вони були в церкві, і пам'ятаю їх від маленьких, а сьогодні ми вже бачимо дорослі діти сьогодні і класна керівничка, на очах ваших вони зростали, на очах ваших вони мужніли, і сьогодні ви бачите плід вашої праці. Я хочу вам побажати, щоб вас завжди ви мали радість із свого труда, щоб ви завжди бачили результат. А сьогодні ми бачимо дуже красивий і гарний результат. Тож нехай ваші зерна, які ви сієте в душах наших дітей, вони проростають, а вони проростуть. Нехай Господь дає вам і надалі випускати таких гарних, красивих українців у життя, дає вам сили і здоров'я. Нехай Господь також благословляє вашу працю. Я сьогодні також вітаю батьків, тому що як швидко час пролетів, і ваші діти стали дорослими. Здається, ще недавно ви їх до школи вели за руку, а сьогодні вже вони самі йдуть, і ви вже за ними підходите, а вони вже біжать у своє доросле життя. Я бажаю вам, батьки, як кожній матері, батькові, щоб ви раділи вашим дітям. Нехай завжди ваші діти приходять до вас і діляться з вами щасливими хвилинами свого життя. Але коли прийдеться, і вони прийдуть і за порадою, і за підтримкою, тож нехай Господь допомагає, щоб вони завжди виходили з усіх хвилин свого життя у доброму і щасливому намірі. Тож нехай Господь сьогодні благословить наших випускників миром, Пошвидше настала перемога, і ви вже навчалися у вільній і незалежній Україні, де перебуває мир, де перебуває злагода. Ми сьогодні також молилися і просили Бога за те. Нехай Господь благословить вас всіма ласками і щедротами і дарує вам многая і благая літа. Ая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Подарунок і в згадку, що ви сьогодні були у нашому монастирі, я хочу вам подарувати нашу ікону, Ковалівську ікону Божої Матері. Нехай Пресвята Богородиця вам допомагає, вами опікується, і її омофор нехай завжди буде над вами.
Дякую.
Дякую дуже. Все, дуже вам дякую. Нехай молитви наші будуть вислухані Богом. Божої вам допомоги. Слава Ісусу Христу!